7 часов ранку.
Bene, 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 bene. Io sono già andato a Molassana e poi ora ho caricato l'uomo qua e stiamo andando a Vado Ligure.
Їдемо в
Coda di camion.
Sì, ma Borso di andare giù è tutto, ma anche a venire su, però stiamo venuti.
Sì.
Andare
Ma neanche la
Та ти що, новий мост, все стоїть. Дивіться, повністю. Причому не із-за фур легкові. А тут у нас що там по набережній їдуть? Та вроді їдуть. Зато тут жопа. Сьогодні з Вадо Лігурі будемо на поїзді їхати додому. Відео для тебе, ти ж любитель у нас охреневать. Ну я теж, в принципі. Дивися. В березні, 14 березня цій машині буде рік. У неї вже <laughs> 63 тисячі, ще майже 64 тисячі пробігу. За скільки це місяців? Вона в салоні ще ні разу не прибиралася. Це жесть, звісно. 63 тисячі за скільки там місяців, навіть ж не за рік. Ну, мама моя за все життя стільки не накатає. <laughs> Да. Потім отакий фургон попадає умному перекупу в руки, понимаєте? А ну, реально на стан автомобіля ж влияє ще відношення до нього, плюс года, ну, ці всі ж резиночки, понимаєте, жара, літо, перепади, це все. От. Считайте, 2-3 года і в машини буде 300 тисяч пробігу. Зматуєш на 15 тисяч, не бита, не крашена, нова машина. По сідлушкам не скажеш, тим більше, що на ній чехли воно на водительському сидінні. Все, зняв чехла, все, в машині як ото даже муха ще не сиділа. І все, і якомусь напарять цього корча, який вже просто всі свої ресурси виходив. А внешне буде виглядати як новенький. Внешне, всередині і все остальне. Ти реально дивишся на руль, на коробку передач. Тут навіть коробка передач не зайорзана, тому що він шосту включив по трасі і навалює постійно. Та це представте, це ще два фургона. На одному ж їздив Матео, на другому це їздить П'єро. От. У Матео більш старіший, там на пару-тройку місяців, це новіший фургон. І оце такі кілометражі. І він, П'єро зараз їздить обома, то тим, то тим. Їздив би одним, то він би за рік, мабуть, 1150 накатував.
Вот так вот. Ми даже в Геную заїхати не можемо. За півчаса проїхали 100 метрів. Час стоїмо бездвижно. І що? А хотіли зробити кучу роботи, діагностики якісь. Але я думаю, знаєте що, хай скидають нам фотки, а я буду викладати їх в YouTube. І ви будете цей. У мене ж є спеціалісти, які ставлять діагнози там, що там, кому треба похудати, що у кого які болезни, які болячки, які там достачі, недостачі. Во. Будете підзаробляти. Я вам фотографії Валера, ви будете мені діагностувати, що з ними не так. Кінець 90-х, начало 2000-х за такий набор качественный, конечно. Могли і голову відбити, а зараз валяється без діла. Ну, конечно, тут не хватает ще звездочек там и всяких буковок иностранных. Ну, все одно, циферки такі, ще й не тронуті ні разу. Рішив навести тут у себе в офісі трошки порядки, поскладати інструмент, почав розкладати ключі. Нарвався на цю, як то кажуть, англійську версію, чи як їх вообще правильно назвати? От скажіть мені, будь ласка, я не знаю, якщо б був механіком і були тільки такі ключі, я б, мабуть, ще років 10 чи 15 назад би мене б в дурку завезли. Який дебіл це придумав? 15 шістнадцятих, 7 восьмих, 13 шістнадцятих. Подай мені ключ, тобі який? Та ся або 7 восьмих, або 13 шістнадцятих. Вони ж одинакові, по суті. Ні, ну понятно, я бачу, що той трошки менший. Але ти що? Ні, я от, ну, реально нормальні ключі, коли там на 30, я можу там помилятися там 27, 30, 30, 32, отак от, знаєте, то есть, коли бачу там на 10, на 13, я не безошибочно, ну, якби 17 безошибочно, 15, 16 можу помилятися. Ну, оце який це дебіл придумав? Як ними пользуватися? Добрий вечір, бандочка, кандидати медицинських наук і екстрасенси. <laughs> Дивіться, ви мої любимі, забув добавити. Дивіться, що в мене сьогодні деруни з м'ясом, со сметанкою. Зараз поїм. І розкажу вам далі, як піднімають мені нерви іноді італьянці. Якщо вам цікаво, дивіться далі. Поїм, розкажу. Боже, які вкуснючі деруни. У мене так піднялось настроєння, що навіть вже нема нічого такого. Нічого печального вже я вам не розкажу. Хоча изначально їхав додому возмущений. Ну як возмущений? Це ж Італія, ви ж розумієте. То есть тут Юля сьогодні пішла До врача.
До лікаря, да.
До свого, ну, як гінеколога, який веде. А вона каже: "А почему это у нас папа ще ничего не сдал, ну, типа, никаких анализов, уже должны были быть давно?" Ну, наверное, кажу, потому що ви у нас тільки появилися. От, і перед цим два рази ми до вас приходили, ви або про це не знали, або нічого не казали, а ми то откуда всі, да нащо тобі, ну, аналізи папини, ну. Ой. <clears throat> Ладно. Завтра не йду на роботу, їдемо в лікарню. Це таке діло. Сьогодні ж їздив в Адалігурі, ну, ви, я так поняв, ви поняли, да? О, <laughs> так, звісно, ви поняли. Чуєте, а кстати, яка завтра буде погода? Вам яку руку показати? Ліву, праву, чи ви так, ну, можете сфокусируйтесь? Вот. Будуть завтра пробки, нет, ну і все остальное. Ви мені напишіть, будь ласка, в коментарях. Ой. Ладно, отходимо від теми. Значить, був же ж сьогодні з П'єро. От. П'єро, я так зрозумів, в цьому році теж придбав собі таку печку, пелет. От, кошачий горшок, як хтось там написав, що у них на такий пелет ходить кицька в туалет. От. Значить, я кажу: "Як ти, довольний?" Він каже: "Довольний не те слово". Я кажу: "Чуєш, ну от інтересно, що ну я ж там зразу мастер, є знайомий, нема?" Він каже: "Ну, в мене, ну, то есть я ще з цим не сталкувався", каже, ну, серед моїх знайомих, звісно, должны бути, але, каже, поки у мене жодних проблем. Вот, мені все нравится. <clears throat> Я кажу: "Чуєш, ну, а расход, розкажи ж мені про расход". Ну, мені якби розказали расход, я думаю, що я буду ще менше потребляти, що мені там мішка не на 3 дня буде хватати, а на 5. От. Він каже: "Ти що, мішок в день?" Я кажу: "В смысле мішок в день?" Ну, це. Він каже: "Да, в 5 часов вечора, ну, типа така ж схема, в 5 часов вечора запускаю, в час ночі виключається він там, от. Мішок, типа, за сутки він з'їдає". Я кажу: "Та й що це виходить?" Він каже: "Ну я прикинув, я собі зразу купив, там просчитав туди-сюди. От, ну, після того, як провів іспитання, я, каже, зразу купив собі 4 поддона, оцих, я не знаю, скільки там в поддоні тих мішків. От, 4 собі поддона купив, каже, на всю зиму там туди-сюди і щось потратив, чи, в общем, щось порядка 1600 євро. І я кажу: "Так ніфіга собі". Кажу, це щось дуже, ну, якось дорого і все остальне. Кажу, і, во-первых, у тебе якийсь длительный отопительный сезон, дуже довгий. По-друге, кажу, якось дорого і расход великий, і все остальне. Ну, чувак, зараз я вам секунду, ви дождіться, він не заморачується, знаєте що, по одній простій, він не шукає, де дешевше його купити.
Він не вважає нужним економити нічого. Потому що, каже, до цього, я, каже, як топив газом в хаті, у мене, каже, більше, ніж 1500-1600 євро в середньому, це навіть не максимальна сума, я платив за місяць за газ. А зараз, каже, мені хватить на всю зиму. Кажу, де ти живеш? Кажу, ну, тут ви ж розумієте, Італія, да, тут же ж можна понять разне там. Він каже, в горах Серра-Ріко, ну, то есть, цей. А хто местный, хто так орієнтується, щоб ви поняли, що таке гори Серра-Ріко. Ну, по-перше, це високо, ну, вище, ніж ми, соответственно, там прохладніше. По-друге, я коли питаю, хата в тебе велика? Він каже, та ні. Ну, по меркам Серра-Ріко, може і ні, понимаете? Вот, потому що, ну, то елітний район, скажімо так, і ну, село таке, знаєте, як наша Конча-Заспа. От. Я кажу, ну, в смысле? Він каже, та ні, ні, хата маленька у мене, туди-сюди. Ну, кажу, маленька, маленька. А я ще, ну, за квадратні метри зразу не спитав. Ну, от. І потім же ж вже ми з цими пробками, а в пробках же ж треба ж про щось говорити, щось там цей. От, теж ж вони всі цікавляться, як там Юля, як здоров'я, як то, як сьо. Я кажу, та це ж завтра в лікарню. Він каже, а, так ти мене типа завтра бросаєш. От. Це ж Матео від нього пішов, тепер він просить мене у Луки, а Лука з удовольствием мене віддає, кому попало. От, як ту проститутку, знаєте, везде всім підряд підсовує. От. Не, ну це хорошо. Опыт, практика, общение и так далее и тому подобное. Мені це нравится. Вот, але сам факт есть факт. <clears throat> В итоге, оказується, хата у нього 150 квадратів, два этажа. Вот. І він каже, у мене в хаті, ну, мінімально 24, 25, ну, 26 градусів, мінімум, каже. Я кажу, скільки? Він каже, да, я каже, і то я сплю під одеялом. Я кажу, чувак, ну я понимаю, ну я знаю нашу роботу. То есть, от, сьогодні на диво, ми сьогодні з ним попрацювали, дуже гарно попрацювали, швидко. І ми в такому закутку стояли, що, получається, нас не обдуло, не обвітрило, і ми. О, сідає телефон, і ми мінімально, як то кажуть, валялись на асфальті, і плюс ми поки ми їхали з ним туди, і з ним обратно 3,5 часа в пробці стояли. Він ту печку навалює так, що, ребята, я вже хотів з трусів випригнути. Я вже куртку зняв, ну, знаєте, там все, у мене ж термобільйонами. Я вже роздівся там чуть ли не до гола.
Відкрив вікно, а в нього ця печка навалює так, що, ну, реально <laughs> чувак любить, щоб тридцятка була. Тобто ми що туди, що обратно їхали, в жарі не можу, не можу я навіть в таку жару їздити. От. Ну так от і оказалося, що для нього там оце, що мішок згорає за сутки, для нього це. Ну, тобто він каже, у мене на максимально воно валить там 5-6 часов. Ну, я і почитав потім, поінтересувався, скільки воно це. Да, мінімальний расход, от, плюс все залежить від її потужності, так далі і тому подобне. От. Ну і представте, як він навалює, і щоб у нього <laughs> два этажа прогрілося 150 квадратів, і взяти наших 60, да? То і нам не надо везде жарко. То есть нас даже от така температура, як зараз, нас устроює в спальні вполне. Нас на кухні тільки не влаштовує температура. Тому я думаю, що все-таки, да, у нас буде це набагато економніше. Зараз віримо в силу Тіктока. Також ж майстра ми не знайшли. Такого, який може, знаєте, приїхати і зробити дійсно. Може, ще й навіть наш українець. Ну, було б в ідеалі, потому що сейчас позови італійського майстра, він скаже, надо її спочатку правильно підключити, засверлити туди-сюди. Ти прийди, провір, скажи, що їй надо і скільки це буде стоїть, щоб її там, допустим, поремонтувати. Бо ви зараз як почнете мені ці заоблачні цифри лупити, так мені може дешевше буде поїхати, знаєте, все-таки, ну, неизвестно, що за 2 года там, може, в неї десь якась мікросхема там потекла вже, ну, чи цей окислила. Зараз ви мені посчитаєте моторчик, мікросхему, то все, вона вийде дорожче, ніж нова стоїть. Вот. Вони там є від 700 євро і до 2000 євро. Ну, ця от именно ця модель там щось 1600 євро стоїть. Жалко було б, конечно, если, ну, надо щось придумати, щоб вона заробила нормально. Ні, то я і сам, ну, якби розберусь. Знаєте, як то кажуть, потихоньку, потихоньку. Просто я, ну, поки я туди не лізу, по-перше, немає часу, не маю часу. По-друге, що, ну, хочеться все-таки вірити в те, що є адекватні люди, які прийдуть і скажуть, ну, з тебе 150 євро, і от, пожалуйста, пользуйся, от вона робить, от вона так, от вона сяк. <clears throat> То есть есть вещи, де я готов платить, і принаймні я ж буду збоку наблюдати, як то все робиться, і буду розуміти, що потім в дальнейшем робити самому. А ні, то буде як з тою стиральною машинкою. От. 17 раз розберу, 17 раз зберу і в итоге все равно вона буде гріти. Даже уже без вентиляторів, без всяких стимуляторів, без всяких таймерів, без нічого. Ото буду сидіти тако, підкидати жменею. <laughs> І хай горить, знаєте, а що делать? Вот, то есть, вот так вот. Що я мав ще вам розказати?
Я же, ну, як обычно, забув. А, ну що, завтра не йду на роботу, потім ще не йду опять на роботу якогось. А, 8-го у нас же що, праздник, правильно? 11-го не йду, бо ми їдемо в лікарню. В общем, цей місяць ми на роботу, потім же що там, які. А коли ці баби Наталі наригають?
Ну, баба Наталя то ж на 25.
Ага, ще 25.
Але канікули починаються вже з 22-го.
Ну, в мене не починаються, тому мені не це. Короче, да, і це ж в цьому місяці ще баба Наталя наригає нам 13-ту, 14-ту зарплату, плюс якісь там премії, плюс все остальне, так що я думаю, що вирівняюсь я в цьому місяці. Ну, в смысле, як начну всю в хату купляти, стінки білити, ви поняли, занавески вчеплю, лампочку поміняю. Вот. Паутиння позбиваю. Ну, такое, в общем, по-богатому. А що делать? Скатерку даже, може, нову куплю. Не, мені ця нравится. Так. Ладно, хорош трындеть, пішов я отдыхать.